І всім привіт! Ви на каналі Yura Vorozhko. Сьогодні я знаходжусь біля нашого Кропивницького СІЗО. Біля тюрми, так сказати. Е, чого я сюди прийшов? Тому що мені треба передати посилку для Івана Степановича. Як і чому він тут опинився, мабуть, мені треба вам пояснити. Тож давайте спершу перенесемось десь приблизно на тиждень назад. Я сидів собі, працював вдома, нікого не чіпав. Як раптом в мене задзвонив телефон. Дивлюсь, незнайомий номер. На тій стороні представились співробітником поліції із підрозділу кримінального розшуку. І сказали, що вони з приводу мого подопічного Івана Степановича. Його шукає поліція, і нам треба зустрітись і обговорити всі деталі. Бажано це зробити сьогодні, тому що суд оголосив вирок. І я погодився. Ой, як це ж все важко, як би вам це пояснити. Коротше, суть до діла про Івана Степановича. Е, блін, так важко це якось все. В общем, в нього було багато порушень е, з приводу його поведінки та його, е, як то кажуть, коротше, коли, коли людина звільняється, давайте я поясню вам просто. В нього є список обов'язків, які він має виконувати для того, щоб ну, його просто його звільнили раніше сроку за гарну поведінку, а потім він порушив ряд деяких речей, які тягнуть за собою покарання. От. І що у нас виходить по факту? По факту виходить те, що апеляцію ми тоді не подали. В нього не одне порушення було, не тільки те, що він не проживав по тому місцю, по якому він, в принципі, не міг проживати, бо ви бачили, да, як воно виглядає. Як мені сказали, що він сам надав це місце проживання, ну, ти ж не можеш завжди бути впевнений в тому, що вони кажуть бездомні, і те, що з іншої сторони кажуть, іноді важко комусь повірити, і щось зробити дуже таке, скажімо, критичне і глобальне також дуже важко. Так от, він порушував відвідування ті, які йому було прописано там кожні два тижні, там, чи скільки, я точно не знаю, треба приходити, ставити розпис, що ти по місту, що ти тут знаходишся. Потім декілька разів його зустрічали на підпитку з розпиттям спиртних напоїв, хоча по По договору, як це сказати, не по договору, коротше, по закону він не мав права вживати спиртні напи-, напої на протязі, там, здається, півроку. Я розумію, що важко не вживати спиртні напої, коли ти живеш на вулиці, але, ну, коротше, закон такий, що він казав йому no, це не можна робити. І от його раз побачили, другий раз, третій. Зараз його хочуть закрити на три місяці. Для мене дуже важко подзвонити йому і сказати, що йому треба буде сидіти. Ну, тобто, ну, прикиньте, да, треба дзвонити людині і казати, зараз з тобою приїдуть, треба буде відсидіти якийсь час. Ну, розумієте, да? <sighs> Ну, коротше, мені запропонували поїхати туди, щоб сказати це йому особисто в обличчя, але потім на зворотньому шляху мені треба знову буде їхати з ним ря-, разом. Я розумію, що це не моя провина, в першу чергу, це, ну, людина так, е, до, до, до цього довела, що от були обов'язки, які вона порушувала, але все одно мені якось, знаєте, трошки ніяково, тому що хотілося як краще, а воно, бачите, не завжди виходить так, як ти бажаєш. То зараз, коротше, поїдуть за ним наряд поліції з міста Кропивницький в місто Дніпропетровськ, Дніпро, для того, щоб його забрати в тюрму сроком на три місяці.
Да.
Алло.
Алло.
Здравствуйте, Евгений.
Здравствуйте.
Что делаете?
Кушали, обедали.
А Степаныч рядом?
Ви- А?
Степаныч рядом?
Да, все.
Ну, дай на секунду. Добрый день, Иван Степанович.
Здравствуйте, Юрич.
Ай, там у нас проблемы с вами есть небольшие.
Большие?
Большие.
Какие?
Ну, вам нужно это воспринять. Я надеюсь, что это воспримете вы нормально. Ну, по тому случаю вашему, помните?
И что?
Ну, сказали, что будут закрывать вас.
Будем что?
Будут закрывать вас, сказали.
Закрывать?
Да.
Ну, это в суде, что ли?
Да.
Но мне никто ничего не приходило, ничего.
Звоню, что сказать, что вроде бы как уже даже э, направились в вашу сторону.
Направились в нашу сторону.
Ну да, ну лучше бы, конечно, на вашем месте я бы их дождался и поехал бы с ними.
Ну, хорошо, будем ждать.
Три месяца они сказали вроде бы там, да, срок?
Ну, вроде как бы да.
А, да, конечно.
Ну, будем крепиться, Юрич, ничего страшного. Может, Бог смилуется, и все будет хорошо.
Ну, если что, знаете, этот, вроде бы как по месту, ну, тут в Кировограде, то я буду вас проведывать.
Хорошо.
Добро тогда.
Все, добро, бо у него телефон садится, он плачет. Хорошо, все, Юрич, спасибо.
До свидания. Короче, це було дуже, це було дуже тяжко. Але мене дуже мучила совість, якщо б я не сказав, а просто приїхали б його і забрали. Тому я думаю, що все буде добре, він нікуди не дінеться, тому що якщо він навіть кудись дінеться, то рано чи пізно його все одно знайдуть. Шкода, звичайно, що так виходить, але так, значить, склалась судьба. Нікуди від судьби не збіжиш, не втечеш. Тож не порушуйте закони, будьте чемними та добрими. Я ніколи раніше не збирав посилочку саме в такі місця, тому, ну, щось смачненьке. Е, я думаю, що мені треба набрати, да, там якийсь чайочок, е, якісь, може, шоколадки, якісь, може, вафлі, е, пряники, печиво. Таке щось довго буде, буде е, портиться. Ай, ну, і щоб сподобалось ще Іван Степановичу. Насправді я трішки перепутав, він сидить не в тюрмі, а в слідчому ізоляторі. Тому зараз ми йдемо туди. Добрий день, а я хочу провідати людину. Так, ви все правильно зрозуміли. В перший день я приїхав після третьої, тож мене просто не пустили туди. На наступний день я приїхав знов на дев'яту ранку. Ну, точніше, я був в дев'ять нуль дві. Скажіть, будь ласка, а як я маю розуміти, що типу тільки до дев'ятої ранку? Там не, нема ніякої об'яви по часу.
Дивіться, там є об'ява оформлення побачення з восьмої до дев'ятої години, години ранку.
На розписі там?
Да, з восьмої до дев'ятої години ранку оформлення побачення. Ви вчора приходили, ви узнавали, ви ж не узнавали предварительно.
Я приходив, мені сказали, все на розписі.
Не затримуйте, будь ласка.
Я вам, ка- якщо ви узнавали, то я б вам так і сказала, бо ви б знали, що треба приходити на вісім годин ранку, правильно? Я тут кожен день. А, а взагалі приходите на вісім годин ранку на побачення.
Добре.
І оформлення йде до дев'ятої години, заходите в пів десятої. Це ж все не просто так робиться.
Ох же ж. Люди, люди.
Так. Дякую вам за це.
Оце я вам можна ще підскажу. Оце, е, якщо кофе, оце ви можете вдома висипати, чай не розпаковуєте.
Угу.
Ну там які там булочки, що там.
А кофе нельзя, типу, тут, ну, так от залишити, передати?
Ви все одно його будете тут розпаковувати, у пакетик обичний пересипати. Тобто, да, там сахар, ну чай вони самі тут розпаковують.
А в обичний саме пакет.
А таке ось, як, е, оці ось можете вдома їм, в принципі, пересипати.
Сахар самі.
А цукерки, якщо є, да, оте печиво теж треба пересипати в звичайний пакет.
А, а тобто це треба, треба теж, там, теж розкривати?
Якщо є цукерки, е, цукерки кожну розпаковуєте і в пакетик складаєте. Можна лише, знаєте, як тут дольками, ото прозорі, ото такі можна навіть не розпаковувати, а то все треба розпаковувати.
Да, я понял. Добре. Дуже дякую вам.
І кофе, якщо три в одному, кожен стік треба розпаковувати і висипати.
А, кожен стік даже, да, вони?
Так.
Ну, може і правильно. Добре, дякую. Гарного дня. Так, коротше, другий день. Е, я знову сюди не потрапив, тому що ну, нема там в розписі, що побачення до дев'ятої. А я хочу піти поспілкуватися з Іваном Степановичем, дізнатися, як він, що він, куди, чого і так далі. Е, поки також не передавав ці всі продукти, бо, ну, бо треба мені з ним побачитися. Я думав, що можна побачитися і зразу йому передати. Но тут трішки, типу, так окремо все робиться. Ладно, то завтра поїдемо, коротше, на восьму ранку, і там вже будемо вирішувати всі ці питання належні. І зараз мені треба все це розсипати на звичайні пакетики і записати от сюди, що я з собою передаю. Коротше, така тема. І так, я все розсипав, розсортував. Тепер моє наступне завдання – це зважити кожну позицію окремо і записати, скільки тут чого по грамах. Ну, така тема.
Не їв. По камері.
А на свидание сьогодні можна?
Можна. Дозвіл давайте.
Mm.
Дозвіл на побачення є у вас?
Ні.
Він засуджений, ув'язнений.
М-м, засуджений.
Засуджений? Він срок уже получив?
Три місяці.
Три місяці аресту, арешт у нього?
Так.
Ну, то потрібно дозвіл від суду.
Угу. А так просто його не можна побачити.
Щ- Так просто не можна. Сейчас я подниму документацию, посмотрю, потому что по поводу ареста там свои нюансы. Чи можна им вообще арестантам свиданка. Даже якщо можна буде, даже якщо вступив в законну силу, в особовій справі должны бути ваші дані.
Давайте поки з посилкою розберемося. А, чи ви... Да, сходь тоді.
А вы что? А что вы без очереди?
Там уж очередь, по-моему, есть, да?
Уважаемый, что ты без очереди? Мы стоим, блядь. Я ж с шести утра тут.
А нет, они стояли действительно, они стоят с шести утра. Они же так уже это.
Это такой быстрый парень пришел, я тебе говорю.
А там еще парень, но за ним был парень.
И там пацан пришел, мы стоим с семи утра приехали. Тут люди, блядь, и старики стоят.
Так, до побачення, заповнюйте. Бланк.
Без проблем.
Мы, мы тоже для людей, ну, видишь, это для пацанов тоже.
Да я ж не знаю, вы ж без пакетов стоите, я откуда знаю, что вы тут...
Вот все пакеты, смотри, сколько пакетов.
Я видел там, что у вас пакеты на
А та, а...
Заповнюйте.
улице. Ну давай по факту.
Все.
Были там пакеты? Ты стоишь один, товарищ, разговариваете.
Ну вот пакеты те стоят. Что ты, бабушка не бабушка ушла.
Хорошо, я выйду сейчас.
Ну, свободен.
Надо просто как-то, ну, иметь уважение тоже к общению.
Как то надо?
Дивіться, в ньому в особовій справі, де там?
Да-да-да, я тут.
В особовій справі указана тільки донька. Тільки донька має право на побачення. І то я ще раз поднимаю этот вопрос, що треба поднимать документацию, смотреть, можна ли арестантам свиданка или нет.
Добре, я поняв, я можу передати, да, йому?
Можете передати.
Да.
Держіть бланк, заповнюйте, займайте чергу.
Поясню ситуацію, чого так вийшло. Коли я заходив, стояли два мужика на вулиці, просто спілкувались десь там збоку, навіть не біля цих дверей. Тож, е, я зайшов, тому що пам'ятаю, що в мене свідання, ну, типу, зустріч, а вона, типу, тільки до дев'ятої, а на годиннику вже було вісім сорок. Тож я зайшов дізнатися, що там в мене з чим, з дозволом, ну, а потім щось так вже вирішив заодно і передати посилочку. І якраз в цей момент оце ж заходять ці два е, мужики і зразу таким, ну, відчувається цим натиском людей, які побачили вже багато в житті, в світі. Цей натиск <laughs> відчувається так він одразу. Ай, ну, е, але ну, для, для мене було, типу, не принципово там без черги зайти. Просто я розумів, що мені треба <laughs> на побачення. Як вам? Цигарки?
Та ні, сигарети пишіть просто.
Сигарети так і пишуть.
Да, так і пишіть, які там комплімент, там п'ять пачок. Я це по голосу вас, мабуть, знав, да? Це ж ви кіровоградський блогер, да?
Може. Да-да-да.
О, не ошибся я. А як Юра, да, по-моєму?
<clears throat> Мене звати?
Да.
Да.
Юра, он, дивіться, Віталій. Я вас прихильник, ваш прихильник.
Е.
Дуже багато відосів бачив, да?
Дуже, дуже приємно. Бачите, посадили одного, не пускають побачитись навіть.
А чого ж причину? Чим мотивують? Не мають права.
Ну, типу, тільки родичі.
А, ну да, він же ще ж не осужден.
Угу. Ну, на три місяці вже. Дуже обідно, що не вийде потрапити.
Сразу нормально.
Але ми не будемо на чому, на цьому розчаровуватись, можливо, ще щось придумаємо. Ох, ну що, посилку я йому передав, а от з приводу того, щоб побачитися з ним, то, на жаль, в мене це не вийде, тому що тільки родичі можуть його бачити. Е, але там є можливість, типу, телефонного дзвінка, то якщо в нас вийде, ми з ним обов'язково зв'яжемось. Ой, дуже, дуже сумно. Ну, я буду... Просто розумієте, коли передаєш передачу, хотілося б бачити людину, щоб е, бачити емоції, бачити, що вона вдячна, і бачити, що вона отримала цю передачу. Ну, просто от я такий чоловік, чоловік, хлопчик, який Любить бачити кінечного е, потребителя. От. Ну, сподіваюсь, що в мене ще вийде з ним поспілкуватися, побачити його. А вам, мої улюблені підписники, що я хочу сказати? Будь ласка, бережіть себе, бережіть своє життя. Е, не вживайте, не зловживайте алкоголем, тому що в дев'яносто, мабуть, відсотків випадків люди потрапляють в тюрму саме по, по п'янці. Любіть себе, цінуйте своїх близьких, дорожіть тим, що ви маєте. І я бажаю вам гарного, успішного, спокійного, веселого вашого життя. Не забувайте підписатися на канал. Дуже дякую вам за те, що були зі мною на в цей ролик. І до нових зустрічей.